Польща зараз офіційно обговорює з Україною передачу винищувачів міг двадцять дев'ять. Це підтвердив Генеральний штаб сусідньої країни. Йдеться про чотирнадцять літаків. Вони залишилися у складі повітряних сил Польщі, однак винищувачі планують списати через завершення їхнього ресурсу та відсутність перспектив модернізації. При цьому йдеться не просто про допомогу, а про продаж чи обмін у вигляді бартеру. В якому стані ці літаки та на що поляки хочуть обміняти винищувачі, Влада Цимбаленко розкаже.
Міг двадцять дев'ять – винищувачі, що боронять наше небо від самого початку повномасштабного вторгнення. Саме ці літаки були у складі наших збройних сил ще до Великої війни і нині виконують широкий фронт робіт.
Тактика застосування винищувачів типу міг двадцять дев'ять, вона теж трансформувалася, і зараз це платформа, яка переважно працює по нанесенню ударів по наземних цілях з використанням західного високоточного озброєння. І що ми бачимо, що також ці платформи, вони використовуються для протиракетної та протишахедної роботи, тобто в якості засобів протиповітряної оборони.
Партнери, що мали ці літаки на озброєнні, вже передавали їх нам в рамках військової допомоги для захисту від агресії Р Ф. Зокрема, Польща і Словаччина. Точної цифри переданої техніки не називали, утім йшлося про кілька десятків. Та нині можливий ще один транш перекидання винищувачів. Зараз Україна та Польща ведуть перемовини про постачання останньої партії міг двадцять дев'ять.
Передача винищувачів буде частиною політики союзників щодо підтримки України та забезпечення безпеки на східному фланзі НАТО. Завдання літаків міг двадцять дев'ять, які виводяться з експлуатації, будуть виконувати літаки еф шістнадцять та еф ей п'ятдесят.
Утім, ця передача дещо відрізнятиметься від попередніх, адже до цього Україна отримувала літаки безкоштовно. Нині йдеться не просто про допомогу, а про продаж чи бартерний обмін.
Це дуже кардинально все змінює, тому що перша була у вигляді допомоги. Коли мова йде про бартер, продаж, то треба дійсно дуже уважно дивитися, що ти купуєш. Коли мова йде про комерційні відносини, то треба дивитися на товар. Відносно самого товару, в даному випадку міг двадцять дев'ять, то м- ці машини Польща від, може продати через те, як самостійно от написала Генеральний штаб Збройних сил Польщі, через те, що вони їх знімають з експлуатації.
На думку експертів, мова може йти про останні чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять, які залишились у повітряних силах Польщі.
За наявними даними, це одинадцять одномісних та три двомісних літаки. Утім, важливим питанням залишається їхній стан, адже слід враховувати те, що самі поляки, за наявною інформацією, хотіли їх експлуатувати до дві тисячі двадцять шостого року. А офіційне формулювання, що винищувачі вже досягли цільових експлуатаційних термінів служби, означає те, що вони мають мінімальний залишок льотних годин і цілком можуть вимагати ремонту перед початком експлуатації в Україні.
Вони от модернізовані за стандартами НАТО. Оця от модернізація за стандартами НАТО стосувалась лише системи навігації, зв'язку. У кабіну закинули дисплей, ну, тобто не лише там так, так звані будильники, ще й дисплейчик є. Тобто, з точки зору можливостей, ці машини ніяким чином не можуть використовувати будь-якого іншого озброєння і в інший спосіб, ніж ті, які вже є в Україні.
Утім, для України ці літаки все ж стануть в нагоді, кажуть експерти, оскільки навіть якщо не в льотному стані, то їх можна використати як донори для інших літаків.
Нам в будь-якому випадку це буде корисним з точки зору оновлення е, ще старого радянського парку, тому що ну, у нас літаки за, ну, вся, вся радя-, пострадянська авіація, міг два, перш за все, це там міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири. З початку повномасштабного вторгнення за ці майже чотири роки виконували дуже велику, ну, мали дуже велику кількість нальоту. Значна кількість цих літаків вже потребує, які зараз використовуються дійсно якби оновлення, просто на елементарно менш зношені машини.
В обмін на свої міги поляки зазначили, що хочуть отримати окремі технології у сфері безпілотних систем та ракет. Адже Україна – одна з небагатьох країн у Європі, яка має власну армію далекобійних дронів, що можуть долати тисячі кілометрів та ракети. І що надважливо, ці технології пройшли випробовування у реальних бойових умовах і показали результат.
Для нас це, ну, це поступовий, це правильний шлях, це інтеграція в європейський військово-промисловий комплекс, що в тому числі, ну, якщо так подивитись більш стратегічно і далекоглядно, чим більше е, військово-промисловий комплекс е, Європи, країн Європи, а Польща зараз дуже багато в це інвестує, е, і це налагодження для нас співпраці, це додатковий доступ до технологій, в тому числі, і виробничих потужностей.
Коли саме відбудеться обмін та в якій кількості, поки що точно невідомо. Утім, все буде залежати від стану самих винищувачів. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.